Так, продовжуємо робити нивасика. Саме той випадок, коли все обходиться без шпаклі. Ви всі знаєте, як я не люблю на лишньому якомусь місці накладати шпаклівку. І тут саме той випадок, коли... Випадок, їбать, сам не люблю, коли так говорять. Тут саме той випадок, коли шпаклю ми накладати зовсім не будемо. Коралом дуже добре повичищалася іржа. Залишилось, бачите, скільки точок. Небагато. Зовсім небагато. Це піском повибивається аж бігом. Внизу так взагалі, дивіться. Зараз фокус. Чотири точки тут. З десяточок тут. Там взагалі пісочити нічого не потрібно. Ну, може десь, от я тут помітив. От, може тут, бачите, пару точок є. Ми їх зробимо. І все. Я все вирівняв. Бачите, який е, переход з фарби на метал. Він зараз навіть на палець не відчувається. Ми просто ґрунтуємо акриловою ґрунтовкою. Все це замивається. І нічогесенько не треба шпаклювати. Те ж саме проробимо з порогами. Там е, з сторони водія дуже порог не дуже, але все ж таки шпаклювати ми не будемо.
Дуже не дуже.
Дуже не дуже. Все, зараз дверцята будемо знімати. Багажник я закінчив. Ми його в сторонку відкладаємо. До ґрунтування він готовий. Вже три двері зняли. Одна задня дверцята пасажирської сторони добра. Вся іржа вичистилась і ортофосфорною кислотою залита. Ба- е, кришку багажника теж зробили, там іржі практично нема. Що не скажеш про оці дверцята? Тут трешина. Тут вже готуємось до, до піску. Отак обклеїв. Всі дірки позакривав, бо зараз пісок налетить внутрянку. На склопідйомники, на все. Це не дуже добра ідея.
І зараз будемо вичищати. Розкривати метал ніхто не буде. То дуже зайва робота на цьому автомобілі, оскільки як ти б не зробив, від цього краще її не стане. Та й ми бачимо, що іржа більш поверхнева, аніж йде з, зі складок. Отака красота після піскострую. Навіть дирочка одна є. І, як ви можете бачити, зараз працює ортофосфорна кислота. Дамо чуть-чуть протравитись і будемо знімати її. Знімати можна або розчином соди, або, як я в даному випадку, счищу просто піскоструєм. Так, и теперь кислотник. Как можно увидеть, кислотник именно для тех случаев, где нужно кратера вот позакрывать, я использую. Он мелко, такой мелкодисперсный и проникает очень глубоко, в отличие от обычных грунтов. Даже шпаклевку в кратера качественно запихнуть не очень сильно получается. Вот, а кислотничек зайдет отлично. Все, даже не будем его накрывать акрилом, хотя нужно его накрывать акрилом. Мы его шпаклевать сегодня не будем, вообще с этой дверью сегодня уже ничего делать не будем. Как видим, пошел дождь, у нас все закончилась работа. Мы едва успели занестись и домазать, собственно, кислотник. И все, он полностью высохнет, полностью высохнет. И мы уже по нему сверху будем шпаклевать. Так, показую вам свої Мальдіви. Ще б якесь озерце там можна було б на, ці, на цьому пляжі відпочивати. Дивіться, який, ой, дивіться, який поріг вийшов. Чистесенький, красивий. І цей поріг був е- гіршим, з тої сторони краще. Дивіться, там він взагалі чистенький. Тут он фігня, фігня, той був набагато гірший. Отут дверцята ще зафігаримо. І як ми можемо бачити, от ми їх заливали м, цим кислотою. І бачите, влага. Вона в кратерах деяких все ж таки була, а деякі за-, е, закупорились так, що з них нічого не вилазить. Іржа виходить. Без піску ніяка кислота вам не допоможе. Тільки пісочити. Це найкраще очищення. Нарешті пісок підходить до свого завершення.
Все отаке зараз красиве, всі дверцята. Залишився там два квадратних сантиметри на кришці багажника. І все. Два дні сумарно ми все це пісочили. У нас тут такі Мальдіви були, я ху... Я в шоці, коротше, був. Все, сьогодні ми наносимо ґрунти, всі, що потрібно. Спочатку кислотник, акрил, епоксид. І закриваємо все це акрилом. І даємо день на те, щоб все це всілось, висохло. Все. Дуже добре, що не так і багато шпакльовочних місць тут. Немаловажний момент, який хотілося б розповісти, це використання цієї ортофосфорної кислоти. Якщо кратера, от я вам показував той момент, коли з кратерів повилазила іржа, немаловажний такий момент, що її треба використовувати разом із піском, тобто очищати потім піскоструєм, оскільки содою, розчином соди з водою, ви в кратерах не повичищаєте. Так само, як ми і не повичищали з цих кратерів. Тому ми піском все це вичищали потім. Я спочатку не зрозумів, думав, що волога в гаражі, але ні, то ортофосфорна кислота, і якщо її не змити, іржа прогресирує з дуже великою е, швидкістю. Якраз дверцята, які оце останні ми пропісочили, ми тут взагалі забули, заб... ми тут взагалі забули зняти е- ортофосфорну кислоту. І все це покрилося іржою, такою добрячою іржою. Піском ми вичистили, звісно ж, але майте на увазі, що якщо у вас піска немає, то лучше ортофосфорну кислоту і не використовуйте, бо ви її добряче не змиєте. От і готове все. Цей бутерброд за дві години я наніс. Цей бутерброд зі всіх ґрунтівок, що потрібно. Кислотний, епоксидний, між ними акриловий. І все це залито ще слоєм акрилового, щоб його можна було спилити. Все, на сьогодні достатньо інформації. Зустрінемось вже в наступному відео, де ми вже пофарбуємо та закінчимо нарешті цей чудо автопром.